Всі кажуть, правди на землі нема. Але ж немає правди і на небі. Мені так ясно, це як простакам. Родився я з любов'ю до мистецтва. У давній церкві нашій, коли я чув, як грав орган горі, я слухав і заслухувався. Сльози непрохані з очей мені текли. Дитячі забавки я кинув рано. Науки, що не були зв'язку з музикою, мені обридли. Гордо я зрікся їх і лиш отдав себе одній музиці. Перший крок важкий і перший шлях нудний, але я переміг усі ті перешкоди. Ремесло узяв я за підставу для мистецтва, зробився я ремісником, набув покірливу, суху рухливість пальцям і певність уху. Звуки я вбив, мов труп розтяг музику і перевірив гармонію алгеброю. Тоді вже я одважився в науці певний віддатися привабі творчих мрій. Я став творити, але нишком, навіть не сміючи ще марити про славу. Нерідко в келії своїй безмовній, днів три просидівши без їжі й сну, зазнавши запалу і слів натхнення, палив я труд свій і дивився зимно, як думи звуки, ті, що породив, палаючи, щезали з легким димом. Що я кажу? Коли великий Глюк явився і нові відкрив нам тайни, які глибокі чарівничі тайни, чи я не кинув все, що знав раніше, що я кохав, чому так палко вірив, і не пішов бадьоро вслід за ним. Покірливо, мов той, що заблудився, і стрічним був посланий в інший бік. Нарешті, витривалістю міцною, в мистецтві необмеженому я ступеня високого досяг. Я був щасливий, тішився спокійно, трудом, успіхом, славою, а також трудами і успіхами своїх товаришів у дивному мистецтві. Ні, я ніколи заздрості не знав. Ніколи! Ні тоді, коли Піччіні заполонив дух слух диких парижан, ані тоді, коли уперше я Ефігенії почув велебні звуки.
Хто скаже, що Сальєрі гордовитий був коли-небудь заздрієм ганебним, гадюкою, що люди розтоптали, вона ж пісок гризе в знесиленій сказі? Ніхто! А нині сам скажу, я нині заздрій, так заздрю я всім своїм серцем, глибоко заздрю. О небо! Де ж справедливість, коли дар святий, коли сам геній, той не в нагороду, гарячі любові, саможертви, трудів напружить і молінь посланно, а осяває голову свавольця гульбіцем марного. О, Моцарт! Моцарт!